Цю заяву президент зробив у Вашингтоні. Там сьогодні стартував триденний ювілейний саміт НАТО з нагоди сімдесятип'ятиріччя Альянсу. Лідери країн Альянсу мають офіційно ухвалити рішення щодо посилення ролі військового блоку у наданні допомоги Україні. Президент України Володимир Зеленський вже у столиці Сполучених Штатів. Ну а про всі деталі першого дня важливої події маємо змогу розпитати у Юрія Гули. Він на прямому зв'язку із Вашингтону. Юра, що принесе нам перший день саміту?
Вітаю, Олеже. Ну, скажу, що графік українського президента тут у Вашингтоні тримають у секреті. Ну, але відомо, що Володимир Зеленський вже прибув сюди і разом із першою леді вони поклали квіти до пам'ятника Голодомору. Ну і, звісно, тепер всі чекають нашого президента а вже тут, на саміті НАТО. Сьогодні е, скажу, що тут такий жіночий день і вже виступили українські захисниці зі словом. Ну а основні переговори та основні дійові особи зберуться тут уже завтра. Звісно, Україна буде тут темою е, номер один. Альянс обговорить, як надати допомогу і як захистити Україну прямо зараз від російських обстрілів, як протистояти цьому в майбутньому. Ну і Альянс має розробити також і кроки, кроки, які мають в подальшому сприяти вступу України до цього альянсу. Зазначу, що зустріч із Єнсом Столтенбергом запланована у Володимира Зеленського. Коли вона відбудеться, поки невідомо, скоріш за все буде у четвер. Також Володимир Зеленський має зустрітися із президентом США Джозефом Байденом. Дати поки немає, також місця немає. Це буде, можливо, на саміті НАТО, можливо, це буде е, зустріч тет-а-тет у Білому домі. Поки на цю інформацію і на підтвердження ми ще чекаємо. Зазначу, що Білий дім вже відреагував на вчорашні удари і пообіцяв посилити українське П П О. Утім, чи буде це система «Петріот» або це будуть, можливо, додаткові ракети, поки також немає інформації. Ми чекаємо і чекаємо на е, цей анонс. Основні події тут відбудуться завтра, і ми від союзників очікуємо, що це будуть не тільки перемовини, це будуть не тільки заяви, а, власне, це вже будуть конкретні і кроки, які допоможуть Україні в подальшому і вступити до Альянсу, і покажуть український шлях. Олеже?
Юрій, дякуємо. Юрій Гула з Вашингтона. Там розпочинається саміт НАТО, сімдесят п'ятий.